Конічіва! З вами Катерина Сан і ви на каналі TheDrotUA. Сьогодні у нас на огляді гра тенно від видавництва Вудкет. Тенно – це імператор Японії. В перекладі з японської – небесний монарх, якого ми і намагаємось вразити у цій грі. Тож дозвольте мені стати вашим сенсеєм і розповісти про цю гру. Мета гри – здобути прихильність імператора, кинувши до в'язниці якомога більше своїх суперників. Середньовіччя – такі часи. Кожен гравець бере собі колоду певного кольору і викладає перед собою картки з номерами один, два і три у будь-якому порядку. Інші картки бере на руку. Важливо, що під час гри ви у будь-який момент можете підглянути, які картки лежать перед вами, але заборонено міняти їх місцями. В свій хід оберіть картку, яка буде вашим нападником. Оберіть суперника і його картку, на яку ви будете нападати. Порівняйте значення ваших карток. Якщо перемагає нападник, то він забирає картку суперника собі у в'язницю. Якщо перемагає оборонець, то тоді картка нападника йде у загальний скид. Якщо ж нічия, то тоді обидві карти йдуть у загальний скид. Після бою необхідно поповнити втрачені картки. Ви можете це зробити будь-якою карткою з вашої руки. Існують бонуси за виграш у битві. Якщо нападник святкує перемогу, то він може взяти будь-яку свою картку і поміняти на картку з руки. Це може бути карта, якою він щойно нападав, або будь-яка інша. При цьому картку він може замінити, а може покласти й ту саму. Заплутуйте своїх суперників. Якщо ж перемогу святкує оборонець, то йому за моральні збитки надається бонус у вигляді того, щоб підглянути одну картку свого кривдника, подивитись її, запам'ятати, нікому не розказувати. Далі ходить наступний гравець за годинниковою стрілкою, і гра продовжується до тих пір, поки одному з гравців необхідно буде поповнити свій ряд до трьох, але він не зможе цього зробити. Переходимо до підрахунку переможних очок. Візьміть всі картки у в'язниці та порахуйте значення на цих картках. В кого сума буде більшою, той і стане переможцем і улюбленцем імператора. Ви думали, що це і вся гра? Ні-ні, почекайте. У карток, у деяких карток є спеціальні здібності. Давайте вам про них розкажу. Є картки зі значеннями від одного до трьох, вони не мають особливих властивостей, це просто селяни. Вони собі збирають рис і відмахуються мотиками. Далі під номером чотири у нас ніндзя! Коли він обороняється, він має силу чотири.
Але коли він нападає, він як тигр підкрадається, як дракон ховається, і його сила дорівнює восьми. П'ятірка – це монах. Коли нападають на іншу вашу картку, ви можете перегорнути монаха, який лежить перед вами, і він додасть плюс два до оборони. Свята людина. Йому дуже не подобається, коли когось ображають. Далі у нас Ронін. Його сила дорівнює шести. Але він такий собі хлопчик-розбишака, тому після першого нападу, який ви здійснили Роніном, ви можете здійснити другий напад, але вже іншою карткою. І неважливо, перший свій бій ви перемогли чи програли. Далі у нас сім і вісім. Це самураї. Просто такі собі приємні хлопці, які не мають особливих властивостей, але можуть так добряче відлупцювати. Дев'ятка – це у нас даймйо. Це вже менш приємний хлопець, ніж попередній. Це такий собі самурай, який прокачався. Він теж не має особливих властивостей, але відлупцювати може ще більше. Далі в нас десятка – сьогун або сьогун, як вам буде зручніше, такий собі поважний дядько. Він не має права нападати, він має право тільки захищатися. І якщо при захисті він перемагає, то він забирає картку нападника до в'язниці. Я ж казала, дуже потужний дядько. Ну і нарешті, окраса вашої колоди – гейша. Красива і розумна жінка, сила якої завжди дорівнює плюс один від сили опонента. Але вона втомлюється від всіх цих боїв, тому після першого ж бою вона йде до скиду. Якщо ж у двобої зустрінуться дві гейші, вони не будуть сперечатися між собою, вони просто разом підуть у скит, пити чай або саке, танцювати, співати пісень і відпочивати. Про оформлення та компоненти. Ну, з компонентів, власне, у нас тільки картки в гарної якості, все окей. Тема Японії дуже приваблива. І коли ви дивитесь на обкладинку, ви одразу розумієте, це щось про Японію. Малюнки на картках приємні, не те, щоб шедеври, які хотілося б довго розглядати, але все окей, гарні малюнки. Інфографіка зрозуміла, з цим теж все в порядку. У грі чомусь лише дві підказки, хоча гра розрахована до семи гравців, але, в принципі, їх можна покласти так, щоб всім було зручно дотягнутись, і після першої ж партії, в принципі, вони не дуже та й потрібні, тому що інфографіка зрозуміла, швидко запам'ятовується. Прикольно, що у карток різного кольору не тільки зворот картки та поле внизу, у персонажів їх деталі одягу чи якісь аксесуари теж розфарбовані кольором гравця. Це виглядає дуже прикольно. Мої враження від гри – це Окей. Я не можу сказати, що це якийсь шедевр і вона призвела на мене якийсь вау-ефект, але й сварити мені немає за що. Це гарний приклад швидкої, простої карткової гри. І якщо ви тільки починаєте свій шлях у настільному хобі, то я думаю, що вам варто до неї придивитись. Якщо ж ви вже пограли багато карткових ігор, то, можливо, у цій ви й не знайдете для себе чогось такого нового і несподіваного. А до речі, чи є у вас улюблена маленька карткова гра? Якщо є, то, будь ласка, поділіться нею у коментарях. При грі на меншу кількість людей, то вона така більш стратегічна. Тут більше шансів у вас запам'ятати, де яка картка лежить, хто яку картку відкривав, міняв. Коли ж більше гравців, а вона, нагадаю, до семи гравців, то вже стає достатньо важко слідкувати за всіми подіями, і гра стає такою більш хаотичною, але від цього може бути і більш веселою, така собі на випробовування вдачі. В гру можна класно пограти з дітьми, і тут на коробці вісім плюс, я думаю, запросто можна грати і в шість, і в сім років, адже тут, ну, по суті, ми просто порівнюємо цифри. Тому, думаю, дітки молодші запросто впораються, і якщо треба щось запам'ятовувати, то часто у дітей це виходить набагато краще, ніж у дорослих. Ну, принаймні, я порівнюю з здібностями своєї пам'яті. Ну і, як завжди, наприкінці відео дві рекомендації. Пропоную вам зануритися ще більше в атмосферу Японії. Momiji – настільна гра на збір сетів та ваше вміння розпорядитися картами у руці. Гравці намагаються виконати завдання, зібравши найцінніше осіннє листя імператорського саду та вигідно використати властивості різних пейзажів. Друга рекомендація – настільна гра Iki. Стратегічна настільна гра, де ви станете торговцем тогочасної столиці Японії – міста Едо. Бродіть між крамницями, налагоджуйте співпрацю між персонажами в кіосках, боріться з пожежами та налагоджуйте ідеальний уклад життя. Посилання на огляди цих двох ігор ви знайдете у описі. Арігато за ваш перегляд, ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал і не бійтеся складних правил, і грайте у настільні ігри. До зустрічі!